Всім привіт! Ну що, як ви вже знаєте, хто стежить за нами в Фейсбуці, що старшеньких хлопчиків і одну дівчинку ми вже зняли з молока. Це я про телят зараз кажу вам. А, і дуже багато було питань стосовно годування телят в післямолочний період. Ось як тільки ми підняли теляток, зняли з молока, як же їх далі годувати? Ой, яке сонце яскраве. А, одразу вам кажу, ми не варимо піл, не робимо ніяких кашок-малашок. Там був у мене пост, коли телята дуже сильно кричали перші дні, перший там день буквально, коли зняли з молока і прям дуже-дуже вони верещали. Чому так відбувається? Тому що телята звикли до режиму. Тобто вони знають, в о котрій годині їх годують молоком, і, ну, зрозуміло, що вони до цього звикли, і вони будуть його чекати і хотіти. Бо молоко для телят, ну, це набагато краще, ніж там комбікорм, сіно, вода, які є у них в вільному доступі. Ось. А, ну що, ми знімаємо з молока після того, як теля випило мінімум п'ятсот літрів молока. А ось зараз порахуйте, будь ласка, скільки має коштувати теля, якщо воно має випити тільки мінімум, це саме мінімум п'ятсот літрів. А, ну, наші телятки випивають більше, тут хтось набагато більше, хтось трошечки більше, тому що відйом у нас зараз відбувся такий дуже спонтанний, тому що, як ви знаєте, що ми не планували брати сім телят нових, але так як у нас, ну, така трошки обмежена кількість молока зараз є вільна для випойки телят, то ми зняли всіх. Вік у них, у них був від двох місяців і тижня до трьох з половиною місяців. Ось, зняли ми всіх в один момент. Всі телята вже їли гарно комбікорм, тобто вони у нас були поділені на два, на дві групки, і я бачила, що проїдаємість у всіх гарна, тобто всіх можна було вже знімати. Найголовніше, що це, щоб теля їло мінімум кіло-півтора комбікорму, пило водичку, їло сінце. А, ось, і в принципі ми можемо знімати. І ще немало такий важливий фактор, треба, щоб а, ми даємо або ж зерно крупного помолу, або цільну кукурузку. Вже кукурузка у нас скінчилася, тому зерно крупного помолу. А, і повинно, щоб в калі телятка, тобто коли він сходить в туалет, виходили ці неперетравлені зернинки. Так, саме неперетравлені. Багато хто скаже, ой, це гроші на вітер, на що ж їм давати, воно ж все одно не перетравлюється. Ні, воно навпаки слугує таким подразником рубця. А це свідчить про те, що рубець вже достатньо розвинутий, і теля може споживати грубі корми на повну міру. Ось, і тому ми можемо знімати молоко і ставити їм Комбікорм або ж дерть, що там ви будете їм давати впродовж всього їх подальшого життя. З чого ж складається їх раціон ось зараз? З двох-трьох місяців і приблизно до п'яти-шести місяців. Сіно, вода в вільному доступі – це все життя, ось з народження і до кінця сіно, вода в вільному доступі. Дерть, зернова група, зараз також в вільному доступі. З чого складається їх комбікорм? Це ячмінь, пшениця, овес та висівки приблизно в різних, в рівних частинах. Ячменю трошечки більше, пшениці трошечки менше. Але це вже е, буде залежати від того, що у вас є по наявності, скільки у вас чого. Ми пшениці постійно закуповуємо менше, ніж е, всіх інших видів зернових, тому що е, пшениця – це не найкращий корм для годування худоби. Хто б там що не казав, все життя там бабусі, дідусі, пшеничне дерть і все таке. Ні. Ячмінь, кукурудза – ось це найкращий корм для е, тварин. Але у зв'язку з тим, що зараз поки що кукурудзу у нас немає, у нас такий склад. Також до цього всього додається вітамінно-мінеральний комплекс і обов'язково соєва макуха та соняшниковий шрот або ж також макуха. Соєвої макухи приблизно до двадцяти відсотків, це п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків, і соняхової приблизно десять відсотків. Але ж ви дивитесь по вашим телятам, щоб, не дай Бог, там не було ніяких розстройств, поносів і всього такого. Ви дивитеся по телятам. Ось. І ця дерть у них, у них постійно в вільному доступі. Ось бачите, мишка зараз її проїдає. Зерно у нас з двох фракцій. Це плющене зерно і мелене зерно. Плющене зерно набагато краще засвоюється, чим, ніж мелене, бо при плющенні зерно а, не, не нарушається у ньому, можна сказати, волокна. Тобто воно просто сплюскивається, сплюскивається, <laughs> ну ви мене зрозуміли, а, а, а не перебивається так, як на млині. Тому о, приблизно, ну, можна сказати, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків воно засвоюється, а дерть засвоюється шістдесят-сімдесят, це потолок, і якщо правильно підібрана, підібран калібр, можна сказати, помолу. Ось, тому ми дуже любимо нашу плющилочку, але вона трошечки нас підводить останнім часом, бо дуже великі обсяги а, її роботи, вона дуже-дуже старенька, набагато старша, <laughs> ніж я. Ось, і тому ми трошечки облегшуємо їй працю і носимо наше зерно на млин. Ось.
Ну, що ти робиш? А, тому якось так. Ось макуха, все-все-все у нас залишається не мелене, не дроблене. Тобто ось так вона і є. Якщо ж у вас макуха вже взагалі дуже великими такими шматками, то її краще, звісно, якимось чином зменшити, або ж, ну, багато хто розпарює. Ми не займаємося таким. У нас постійно все сухе, телята прекрасно його їдять, ми не в ризиці, що воно все може закиснути, воно може визвати потім ацидози, воно може визвати, викликати у телят діареї і все інше. Тому ось такий спосіб відгодівлі – це найкращий спосіб відгодівлі, більш така концентрована відгодівля, можна сказати. Ну, краще було б, якщо б був би випас, ось, але ми не маємо такої можливості. Але ви бачили, у нас ось ми ж продавали бичків, який їх вік був від року до року і трьох місяців, і середня вага по нормальним бичкам, якщо не брати джерсея, була чотириста вісімдесят — п'ятсот тридцять кіло. Ось, тому навіть більше, мабуть, там вакула більше, мабуть, заважу. Ось. Тому якось так. Якщо будуть ще якісь питання, будь ласка, пишіть. Також, коли я зняла їх з молока, ось два дні тому я додала їм альбендазол в корм груповим методом. Там дозування було стандартне, плюс п'ятнадцять відсотків на груповий метод, тому що там хтось може з'їсти більше, хтось менше, але це достатньо такий лояльний препарат, не треба було кожного колоти. Проколюємо ми ще левамізолом в маленькому віці, приблизно в місячному віці. Ось телятка, які приїхали, також а, треба буде їх проколоти. Ну, зараз нехай трошечки адаптуються. Ось. І далі, що у нас виходить? Дала їм альбендазол, і, в принципі, все добре. Вони нормально виглядають, вони нормально проїдають все, все у них добре. А, поки що, коли зняли з молока, звісно, вони трошечки будуть перепадати, трошечки можуть підхудіти, тому що це все ж таки стрес для них. Ось, але вони дуже швидко наберуть свою вагу. І ще раз кажу, що там мені хто не писав, ось, бідні телятка, вони плачуть. Ви розумієте, що в природі ніхто їм не буде варити манки, давати піле, підкрашувати молоком воду і все таке. Це все повна фігня. Тому що, ще раз повторюю, що вода повинна бути окремо, молоко окремо, тому що воно перетравлюється в різних відділах шлунку. Вода потрапляє в рубець, а молоко потрапляє в сечу. І тільки в сечузі воно може повністю перетравитись. А якщо ось така бурда буде потрапляти в рубець теляті, то рубець просто не може перетравити тваринні такі, ну, жири тваринного походження, тобто молоко. А коли ось це манки і все, ну, Не знаю, це раніше тварини виживали, знаєте, найсильніші. Всі кажуть, ось у мене там за життя було п'ять-шість телят, всі виростали дуже великими. Дуже великими це дуже, знаєте, таке у кожного своє. Тому що коли ми виставляли там фото-відео Аслана, Льоні, ось цих бичків, бельгійця, голштина в віці трошки більше року. Ось це все фотошоп, ось вони там не такого зросту, ось вони не такі великі. Для того, щоб вони були нормальні, по-перше, це генетика, не крити всіх одним биком дуже-дуже багато років підряд, і доньок, і, і внучок, і всім, і всіх. І друге, це нормальна годівля. А ось коли раніше там годували манками, кашками, і бик там в три роки був п'ятсот кілограм, і всі такі, о, дивись, який в мене великий бик. Зараз в рік можна досягати таких самих приростів. А стосовно вже продуктивності, стосовно молока, я вже взагалі мовчу, тому що я ж кажу, коли там три-чотири тисячі кілограм на корову доїли за лактацію, давали там і медалі, і що тільки не давали. А зараз, ну, найменша продуктивність на фермах – це від дев'яти тисяч, і це, ну, це нормальна продуктивність. І ніхто зараз каші не варить, ніхто там жомом не годує, повинна бути збалансована годівля, повинна бути, повинні люди слідкувати за генетикою тварин також. Ось, подивіться, да, бачите, голштин і бельгієць. Вони на однаковому раціоні, але їх маса зовсім різна, тому що це різні направлення. Якщо вам треба м'ясо, ви берете одну породу, якщо вам потрібно молоко, ви берете іншу породу. І, звісно, як голштина не годує, він не буде таким, як бельгієць, і так само навпаки. Тому якось так. Що, які ще були запитання стосовно того, ось телята кричать, плачуть, ну покричали вони два дні. Ну все, вони зрозуміли, що молока більше не буде. В природі, коли корова відбиває теля від вимені, це приблизно четвертий, п'ятий, шостий місяць теляти від народження. І коли мені кажуть, що треба було підкрашувати водичку молоком, ви розумієте, що навпаки перед запуском корова, коли вже не дає пити молоко своїй дитині, у неї навпаки ще жирніше молоко, аніж на піку лактації, коли його багато і воно менш жирне. А перед запуском навпаки теля отримує дуже багато, дуже багато на, е, саме по насиченості, більш жирне молоко, але кількість його набагато менша. І так само робимо і ми. Ось на випойці ми вже можемо годувати в кінці один раз на день і зменшуючи кількість. Якщо, наприклад, ми давали і по вісім, і по дев'ять літрів на день, то перед зняттям з Молока ми давали три, три-два літри, навіть якщо це одноразова випойка. Таким чином ми стимулюємо більшу проїдаємість комбікорма. І коли мені пишуть, що ось там теляти не хочуть їсти комбікорм, як їх заставити їсти комбікорм, просто потрібно трошки зменшити молоко і давати його два рази. Звісно, коли ви даєте три рази по три-чотири літри, то теля не буде їсти комбікорм, бо він їм не потрібен. А нам потрібно навпаки розвинути їх рубці, щоб вони в майбутньому могли більш перетравити їжу, дорослу їжу. Так, якщо ви хочете, наприклад, здавати маленьких молочних телят, то тоді так, є сенс їх випоювати якомога більше молоком, щоб у них була більша маса саме в дитинстві, в такому маленькому віці. А якщо ви хочете залишати на відгодівлю хоча б до року і трошки більше, то тоді вам потрібно розвинути їх рубець так, щоб вони могли їсти більше саме комбікорму або ж монокорму і грубих кормів, які у вас є. І тільки так ви зможете досягти гарних приростів і привісів. А коли ось ці маночки, кашки і все інше, то це ну, таке собі. Ви можете казати, все життя так годували, мені навіть писали ось недавно стосовно цього, що ось там телиця поки не вип'є три-чотири відра води, вона буде ревіти. А реве вона чому? Тому що вона хоче молока. Молока, не води. Її привчили випоюванням з відра, і вона асоціює відро з насиченням. Але коли теля п'є молоко, вона, воно втамовує голод. Коли теля п'є воду, вона втамовує спрагу. І тому це трошечки різні поняття. А якщо поїти тварину, наприклад, теплою водою, вона не розрізняє теплу воду з молоком. І тому будуть ось такі проблеми, що поки теля не розіб'є свій шлунок до величезних масштабів, знаєте, такі потім рахітні ходять, такі маленькі ножки, угловаті дуже жопи і таке велике-велике пузо. Приростів не буде, тому що, тому що ви вже вграли просто Ж К Т вашої тварини. Ось такі справи. Тому ви побачили, що вони їдять, як вони живуть, результати цього всього. Ваша справа. Хочете годувати кашками, пойлами – годуйте. Я показую нашу, наш підхід до вирощування і наші результати. Тому всім гарного вечора, тихої, мирної ночі, щоб все було добре. Всім до побачення!